Друзі, привіт! Я рада презентувати вам мій новий проект. Це буде YouTube канал «Іспанська для українців». І він орієнтований на всіх тих дівчаток, жіно, жіночок, бабусь, які зараз перебувають вимушено на території Іспанії і потребують того, щоб опанувати іспанську мову. Я буду викладати, як завжди, цікаво, і ми будемо разом іти до ваших результатів. Це абсолютно безкоштовно, вам не потрібно нічого платити. Для того, щоб взяти участь у цій програмі, для того, щоб почати вивчати іспанську мову разом зі мною, просто підпишіться на цей канал, натиснувши на, на кнопочку «Підписатися» під цим відео, і також робіть активним дзвіночок. Він буде відображатися, як тільки ви підписалися на канал. Робіть доступними усі сповіщення, і як тільки будуть виходити нові відео, а я сподіваюся, що я їх викладатиму щодня, принаймні так намагатимусь, ви будете отримувати повідомлення, зможете перейти на відео і опанувати щось нове. Я певна, що це буде цікаво, це буде корисно і це буде результативно. Чекаю на вас на моїх уроках. До зустрічі!